Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо проєкт "Діти скажуть". І сьогодні будемо слухати учнів Nest Academy. Приєднуйтесь і ви до нас. Nest Academy – сучасна школа, в якій постійно запроваджується нове та цікаве для учнів, інтерактивні методи в навчанні, творчий підхід до розвитку кожної дитини, безліч можливостей для розкриття талантів, щира та приємна атмосфера. Все це про Nest Academy. За що ж діти люблять свою школу?
Мені школа подобається за добрих вчителів. Я люблю свій найулюбленіший урок, це мій письмо, читання, математика і інформатика. І, і science, і sense. Всі улюблені уроки.
Я дуже люблю нашу школу. Мені ніяка інша школа не потрібна. Нам проводять неймовірно цікаві свята, і уроки у нас теж цікаві. Я відвідую гурток карате, ай ті Smart. ай ті Smart – це програмування, проєкти, гра, арт – це малювання. Ну і взагалом все.
Мені ця школа подобається за що? За те, що тут проводяться дуже класні заняття футболу. Ще їжу смачну дають майже завжди.
Дуже круто проходять наші уроки. В нас є телевізори, дошки, часто граємо в ігри. Також я дуже люблю малювати, в мене багато хобі. Зараз я почала писати сценарій до свого фільму.
Подобається школа, бо тут є багато друзів, можна на перерві там поговорити, поспілкуватися, почитати книжку. У нас є в класі бібліотека, ну таке місце, і там можна взяти собі книжку, е, сісти в коворкінг е, і почитати собі.
У нас е, всі уроки проходять практично через проєктну діяльність. Кожен тиждень нам з одного предмету задають зробити якусь презентацію. Уроки, як незвично, тривають парами у нас по вісімдесят хвилин. І навчання проходить у нас дуже швидко відносно.
Мені подобається моя школа за те, що тут дуже яскраві простори та дуже багато різних інтерактивних цікавих завдань. І ще мені подобається моя школа, що тут дуже вчителі дружні, веселі Розуміють тебе на одній хвилі.
Цікава особливість. Кожен учень підкреслив, що найбільше любить і цінує своїх вчителів. І це не випадково.
В нашій школі ми створюємо не просто навчальне середовище, а і атмосферу, яка допомагає кожному учню розквітати власним темпом і навчатися тому, що робить його щасливим.
На сьогодні це все. Дякуємо розумничкам Nest Academy за цікаву зустріч.